Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні неділя. І ми ніби зранку, хоча вже не дуже і ранок, десята година, йдемо з Марією знов по квіти. Дивіться, тут багато виставили вже таких гарних майже літніх вазонків по п'ятнадцять доларів. Але вазонки брати не будемо, бо нам потрібен гарний букет квітів. Ага, лілії гарні. шість доларів або два по ціні однієї. Пальми, дивіться, гарні. Це хібіскус. Ага. Вона сьогодні йде на зустріч зі своїми колишніми співробітниками. Вона працювала колись, десь рік вона працювала у... Ой, там, де кров перекачують. Як називається? Я вже забула. Ось ці гарні, дрібненькі. Так от, в діалізі вона працювала, так їхня одна там жіночка, яка працювала менеджером, charge nurse, головною медсестрою, старшою медсестрою по-нашому. Окей. Всі подробиці від Маші. І вона пішла на пенсію, і вони сьогодні, типа, зустрічаються, проводять її на пенсію. Хоча вона в них не працює вже давно, але вони її запросили в компанію. Квіточки, бачите, різні є. Можна взяти трошки тих, трошки тих, трошки тих, скласти гарний букетик. Я не знаю, чи тут хтось ще приходить з букетиками, але так як жіночка постарша, ну що подарити? Гарний букетик квітів. Пляшку ж не понесе, правильно. Квіти є такі, що вже ніби у вазах і в кульках, в шарах. вісім доларів, щоб тобі склали букет з того, що ти вибрала. Ось цей ніжний, гарний. Складемо самі, збережемо вісім доларів. Чи ми не дівчата, та й не вміємо гарно складати. Я вчора Олі також сама склала. Зібрала, зібрала, склала. А ще у них є ось такий маленький антуріум, який коштує двадцять доларів. Ну, вже зовсім маленький. Якісь білі такі є. Це щось привезли новеньке. О, наші гербери. шість доларів. М-м-м. Може взяти, посадити, потім розсадити. А, ці десять дейзі.
Фіалки. Давно не бачила. Ось такі гарні композиції є. Цикламени десять доларів. О. А так як у нас завтра Memorial Day, всі повдягалися в прапори. О, оця така ліана. п'ятнадцять доларів. Ось такі ромашки інтересні. п'ятнадцять доларів. Папороть п'ятнадцять доларів. Щось вони заклинулися на п'ятнадцять доларів. Могли давати і дешевше. Все по п'ятнадцять. За те, що Барбара завжди підтримувала її там на роботі, буде мати гарний букет. Непогана була така американка, справедлива. Якщо треба було, ставила всіх на своє місце. Поїхала Маша по своїм справам, а Степан приїхав з рибалки сьогодні пустий, риби нема. Ми їдемо з ним по магазинам. Будемо дивитися зараз, що де є по чому. Цього року нам обіцяють рік ураганів, штормів, і тому ми вирішили купити генератор для дому. Будемо йти дивитися, які є, по чому, де. Е, не можу сказати, що ми дуже обізнані в цій справі, але йдемо, будемо дивитися. Не знаю, чи купимо сьогодні, хіба би знайшли щось, якусь дурничку. Йдемо вдвох. Треба ще подивитися накладки і тормозні диски на машину, на мою і на його. Коротше, для нас двох. Є тема заморочитися, походити по магазинах, викинути гроші. Поїхали. Йдемо подивимося тут. Степан каже, що в цьому магазині найдешевші інструменти. Має також бути генератори.
А це май малий, але теж мощний.
Є різні величезні, трошки менші ціни. Ну, також не дешеві. Є різні конфігурації, конструкції, моделі.
А, а от ці малі відкриті.
Угу.
І оце кабеля, вони.
Угу. Коротше, чого тут тільки нема. Тисячу ось цей.
А це дві.
Цей дві. Ну, сімсот шість дев'яносто дев'ять пишуть, що.
А це що за?
Дві двісті дев'яносто дев'ять. Щось тут ціни не зрозуміло до чого.
А це вообще мощний.
Ось такий є. Також красавчик гарний. Тисячу доларів, тисячу сто. Зайшли в Home Depot. Ну як попри квіточки пройти? Степану тікає. Ох, виставили, ох, виставили. О, куплю собі лаванду. Моя щось. Дві ніби відходять, а дві чи замерзли, чи просто вони не вирішили не відновляти життя. Усохли. То от за лавандою будемо дивитися. Не тільки квіткове море, квітковий рай. Бери, що хочеш. Фу, щось хлопці насмерділи. Пітунія, дивіться, сім доларів. Різних кольорів. Ось це щось інтересне. шість доларів. Це цей, типа, як він? Каланхоє чи як? Ось ці гарні. Червоненькі. Дивіться, Spanish Lavender, French, ще її називають. двадцять п'ять доларів. Кущ великий, але двадцять п'ять доларів. А це що є? Айтон піонії. сорок доларів. Ось ці гарні. Дивіться, яка краса. Треба буде купити. І оце салвія також гарно розростається і гарно росте. Дивіться, які кліматіси є у Home Depot. двадцять доларів. Гарнюні. І ось ці квіточки мені подобаються. Але вони, не знаю, чи вони perennial, чи вони відроджуються. Foxglove. сімнадцять доларів. Білі, фіолетові. Ось такий гарний, дивіться, кліматіс. Гарненький. Тут такий є, дивіться, тигристий. Також гарний. Це якісь ромашки. Тіксіт. Всі гарненькі. одинадцять доларів. Perennial пише. Оце пише perennial.
Ага. шість доларів ось така лаванда. одинадцять ось така салвія. Може, салвію взяти, вона також гарно розростається. Також перенька. Це великі горшки. По двадцять п'ять доларів. Не треба, на другий рік вони самі так розростуться. Вероніка, оце також гарненький кущик. Ось ці інтересні. Півонії двадцять п'ять. Троянди, дивіться, є гарні. Величезні. Це що? Каліфорнія, привіт. Каліфорнія, привіт. Дивіться, в Home Depot п'ятдесят процентів квіти на посадку. Ще є непоганий вибір. Головне, щоб оці корінці ще були хороші. Я взяла собі ще півоній ось таких рожевих. То в мене є жовті, тепер будуть ще й рожеві. І ось такі комплекти є гарні. Гладіолуси, лілії, георгіни, кали, дивіться, ось такі. Також вони стоїли тридцять, тепер вони будуть коштувати п'ятнадцять. Можна взяти, вони є різних кольорів тут. Я таки вирішила брати салвію, взяла півонії і взяла ще ось такі лілії. Чорні майже. О! За це все я заплатила сорок сім доларів з копійками. А так тільки за півонії заплатила би сорок п'ять, тому що вони були по п'ятнадцять. Ну, трошки дешевше. Я сподіваюся, що вони ще відживуть ці піонії, тому що я вибирала такі кущики, які м- ніби живі, ще якісь росточки в них є живенькі. Ось тут, бачите, є рожевенькі таке щось. Покладу там за хатою від американців з того боку. Ну і забіжимо у Walmart. Тут також мають бути і генератори, і квіти. І має бути підкормка для помідорів. То, що ми шукаємо десять, десять, десять. Цей Walmart здоровенний, це є гіпермаркет. І тут завжди повно народу, і завжди забита парковка. Хоча людей тут не дуже багато. Є інші магазини також.
Дивимося. Де тут є генератор? То треба йти аж в кінець туди. Клейонку тут можна купити. Пилосмок п'ятдесят три долари. Телевізори тут також є. Комп'ютери. Якісь стільці. Органайзери різних кольорів і розмірів. Батареї для машини є. Подивимося, тут ще тормозні накладки, диски може є. Це Степан, спеціаліст в цьому, не я. Багато всього. Поки знайдеш. Щось тут є. Це пилосмоки. Ось він генератор чотириста вісімдесят чотири.
І той чотириста.
І цей чотириста. Потужність дві триста цей, три шістсот цей. Ну, будемо дивитися. Power Washer. Дивіться, які тут інтересні є рамочки на номера для машини з метеликами. Це для дівчаток. Якісь ось такі, які блистять. Дивіться, з квіточками. Такі блистять також гарно, виблискують чорним. На любителя звичайні рамочки. Отакі для любителів песиків. двадцять доларів, ці по п'ятнадцять. Хук. Якийсь крючок у машину. Отака наліпка. Американський прапор. сім доларів. Тут також можна купити ось таку об'явку. For sale. Іншого кольору. For sale. Це for sale. Жовтеньке. No trespassing. Не проходити. No trespassing. Таке також.
Це що? Keep out. Тримайся подалі. І великі такі є, бачите. Угу. Beware of the dog. Берегись собаки. No hunting, не стріляти. Ну, коротше, багато дечого. Дивіться, ліжко надувне. шістдесят чотири долари. Більший розмір сімдесят чотири. Матрас ось такий також є. І не треба ліжка. Надув матрас, потім здув і поїхав далі. Ось такий. Прошиті такі покривальця є, гарні, які мені подобаються. шістдесят п'ять. Біленькі. Отакі латочками також інтересні. Такий quilt п'ятдесят п'ять. Подушки також здалося би поновити, але шістдесят чотири долари. Два в одному. сімнадцять, п'ятнадцять, по сім доларів може бути подушка. Для любителів. У мене ось така якась. Ну, звичайно, не за вісім вісімдесят вісім доларів. Дешевше, ну, але така. Знайшла свою їжу для помідорів і для квіток. Беремо for annual perennials flowering plants. І для помідорів буде.
Знайшла?
Да. Брати дві, ще є одна. п'ять дев'яносто сім.
Ну, то бери дві, то поклади собі.
Дві чи три. А є ще от дванадцять п'ять сім номера. Є дванадцять шість десять. Також, може, добре буде. А тут шістнадцять чотири вісім. Все треба читати, чого скільки. Ну, вже раз сказали десять, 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 більше нічого не шукаю. У нас жара двадцять вісім градусів. Припікає добре. Шкода мені рослинок, що горять. У нас там все на відкритому сонці. І рослинки тут всюди такі дорогі, квіточки, оця лаванда. двадцять п'ять доларів горщик. Шкода мені віддати. Я піду там в Home Depot біля нас, може, там є щось дешевше.
А машин багато нема, хоч сьогодні і неділя, напевно, все-таки люди повиїжджали. Святкують. І по магазинах навіть не так завізно.
After four hundred yards, take the exit right, then take the highway.
А ми їдемо, ми їдемо в магазин, Pep Boys називається. Потрібно міняти тормозні накладки, диски. То їдемо в самий ближній від нас, у Едісоні.
Take the exit right, then take the highway.
Чи на хайвей. Ну все, посадила я свої піонії попід той пліт і лілії туди ж я поклала. Не знаю, що з того вийде, тому що піонії не в той, не в тій кондиції, які були навесні. Вони трошечки такі вже прив'явші, засумувавші. Не знаю. Якщо не буде в цьому році, то будемо чекати на слідуючий рік. Ну, вже там як Бог дасть, так буде. Пан малює сволоки. Будемо робити підв'язки до цього для помідор. І все. На сьогодні. Тут зараз буде жаритися риба. А ось і карпик з пилу з жару. Ой, піднімай. Друга сторона. О, пахне. Вечір теплий, спокійний. Сусіди індуси з того боку, що ж там шуршать. Все на цьому. На цьому все. Буду з вами прощатися, я тут боса. У нас тут олені не ходять, кліщів не боюся. Не знаю, що буде. А на цьому бувайте здорові, всім пока, bye-bye. Розочка, Оксана, якщо ти дивишся, то це твої мініатюрні трояндочки. Одна пішла.